15 лютого зібралась постійна комісія Київради з питань гуманітарної політики, щоб розглянути питання щодо конкурсу найкращої писанки у київських школах, який проходитиме в рамках Всеукраїнського фестивалю писанки. Перед комісією із доповіддю виступив почесний голова громадського об'єднання «Столичні ініціативи» Ігор Добруцький. На засіданні пан Ігор зазначив, ми готові надати будь-яку допомогу у проведенні майстер-класів. Також в нас є сформований оргкомітет фестивалю, це Людмила Кулик та Анжеліка Рудницька. 21 лютого ми зберемо представників всіх шкіл і проведемо відкритий майстер-клас для усіх зацікавлених, зазначає Ігор Добруцький. Ну а для презентування дивописанок ми пропонуємо сквер Франка.
Парад вишиванок, який був започаткований в минулому році столичними ініціативами Ігор Ігорович Добруцький, який очолює, і Країною мрій, який очолює Олег Скрипка. В цьому році ми розширюємо це дійство, ми залучаємо до цього дійства інші регіони. Нас підтримали 24 обласних міста, які разом з Києвом в один день будуть проводити в себе 15 квітня на Великдень ось такий фестиваль писанок, який є складовою частиною параду вишиванок.
Присутні одноголосно підтримали ініціативу оратора щодо проведення всеукраїнського фестивалю писанки. На засіданні були також присутні директор фестивалю писанки Людмила Кулик, голова журі конкурсу Анжеліка Рудницька та член оргкомітету Армен Мартіросян. Прикрасою залу було писанкове міні-дерево, зроблене власноруч членом оргкомітету параду вишиванок Анастасією Куц. Нагадуємо, стартуватиме всеукраїнський фестиваль писанки 15 березня. В заході прийматимуть участь всі київські школи. Учням будуть проведені майстер-класи по розпису, і всі роботи, що візьмуть участь у фестивалі, прикрашатимуть сквер перед театром імені Франка. Подібні заходи проходитимуть і по всім регіонам України.
Приглашаем всех принять участие в параде вышиванок. Мы уверены, что это будет грандиозное, масштабное, очень веселое действие. Были бы рады видеть, конечно, и партнеров, и всех людей, которые неравнодушны к этому проекту.